У Республіці Польща на базі Центральної школи Державної пожежної служби в місті Ченстохова відбулась міжнародна конференція, присвячена сучасним викликам у сфері цивільного захисту та комунікації. У заході взяли участь керівники Державної пожежної служби Польщі, представники силових структур та органів місцевого самоврядування. Україну на конференції представила начальниця сектору зв'язків із ЗМІ та роботи з громадськістю Головного управління ДСНС України в Івано-Франківській області Христина Перцович. У межах доповіді вона презентувала український досвід упроваджених освітніх ініціатив, зокрема діяльність класу безпеки в місті Івано-Франківськ, спільного українсько-польського проєкту, який відвідали понад 15 тисяч дітей. Також було представлено розвиток мережі класів безпеки по всій Україні та роботу мобільних класів безпеки у 10 областях. Під час свого виступу представниця ДСНС наголосила на важливості міжнародної підтримки та відзначила стійкість українських рятувальників, які щодня працюють в умовах воєнної загрози. Під час пленарної частини відбулась зустріч із керівництвом Центральної школи, де обговорено подальші напрямки співпраці та можливості проведення спільних тренувань. У рамках візиту українська делегація ознайомилась з навчальною базою закладу, зокрема із сучасними симуляційними лабораторіями, які дозволяють відпрацьовувати дії в умовах, максимально наближених до реальних. Представники ДСНС Івано-Франківщини здійснили робочий візит до Опольського воєводства Польщі. За підтримки Почесного консульства України в Ополі та партнерських консульств кількох європейських держав рятувальники отримали допомогу у вигляді меблів та обладнання для службових приміщень. Під час зустрічей українська сторона представила відеоматеріали про роботу ДСНС у військовий час, що справило значне враження на польських партнерів. Від імені Головного управління ДСНС України в Івано-Франківській області було вручено подяки представникам консульських установ за підтримки та сприяння у зміцненні матеріально-технічної бази підрозділів. Міжнародна співпраця залишається важливим напрямом розвитку Державної служби України з надзвичайних ситуацій. Спільні ініціативи та підтримка партнерів дозволяють підвищувати рівень підготовки українських рятувальників і впроваджувати сучасні стандарти у сфері цивільного захисту.